Друзі, привіт! Сьогодні у нас проект C4 Citroen. Не скажу пробіг, поза 300, 100%. І це, певно, намальовано, а по факту я не знаю. Ну, в общем, друзі, машина забруднена. І дуже радується, що все-таки люди хочуть собі зробити цю емоцію чистої машини. А можливо, бо я так з клієнтом спілкуюся, поки везу, можливо, вона вже зробила всі ремонти. Так, бо я дещо знаю, <laughs> з клієнтом спілкуюся. Всі зробили ремонти і зараз вирішили їй віддячити, постирати. Машинка вже така трошки є, друзі. Бачите, крісла вже нема, тут підпорки нема. Але це ще не відривається, це добре. Брудна, бо машина, яка пережила будову, не може бути чистою. От. Але і не щось таке, прямо так, як там приїжджав до мене бус колись на Миколая. Ой, це було жорстко. Коротше, так, отакий от автомобіль забруднений, великий, але він цікавий просто. От цими шторками цікаво, які від'їжджають. Бачите, зміщається потолочок ніби, але тут просто така шторка з козирьочками, подвійне дзеркало, яке можна виставляти на пасажирів і на задній хід, або щоб контролювати, хто там ззаді, що там доганяє. Ну, продумана машина. Цей клімат-контроль зі сторони. Ну так, цікаво в ньому. Посадка класна, також це, ну, правильний задній ряд. Бачите, вона складається. Ну, то що тут купа рейсів зараз для мене це такий мінус, але в загальному отак воно все складається. Отак от сюди місце. І ти без проблем собі залазиш на то кріселечко. Ну, але це треба знімати. Кріселечко я розкрив, подивитися, що воно брудне сильно, і бачу, що воно норм. Бо мені сказали, що буде Пікассо. Пікассо — це суттєво менша машина, тому ціна була названа за меншу машину, але вже названа та й названа. Я вже потім не перестрою ціну. Є та є. Трошки більше роботи, та й мать його. Буває таке. Але коли дзвоните, кажіть чітко машину, бо від цього треба буде відштовхуватись по ціні. Бо це є мінівен і ціна, звісно, трьох рядів більша. Так, от так. От ці машині все. Тут кліма. Бачите, як круто зроблено. Ну, реально крута тачка. Потолок не провисший, ціленький, але і чистенький, тому ми його чіпати не будемо. Також резинки тут досить непогані машинки. Взагалі, в загальному я так ходив по кругу, вона така цілякова. Дуже цілякова. Так, фонарик ще є. Крута штука, ну прям. Але сівши, не заряджається. А ні? Сівши, сівши, друзі.
Так, ну і тут все в пилюці, все покоцане. Пройшла ремонти. Пройшла, бо не просто ремонти, цілу будову. Так, ну тут більш-менш, але ми тренажерчиком пройдемося, гарно все освіжимо, парою промиємо. Щось старушку десь чимось чуть-чуть прикрасимо. На жаль, кермо я боюся знімати, я не сильний професіонал. І оцю всю біду і рухати, щоб зняти кермо, ну я щось не дуже захотів за 500 гривень. Великий ризик, можна попрацювати з машиною і потім ніякі гроші не взяти. А на машині красити я не буду, бо машина проект одного дня. Бо так я ще кермо собі зняв, до хати забрав і собі там до 12 вечора я ще собі зробив. А так в машині треба сушити, то все. Коротше, дав задню. На це дав задню. Повно всяких бардачків, купу місця. Люди, які люблять захламитися, тут просто не знайдуть себе, загубляться. Бо я, наприклад, такий, що в мене тут в карманах нічого. В бардачку документи, якісь там окуляри, якась тряпочка і все. Тобто по ногах в мене може брудно, бо дітей багато, і це все вилазить, залазить, і ми живемо в селі. Ну, тому так, але в бардачку в мене завжди порядок. Друзі, непоганий проект. Ну, великий, цікавий, але ну, типу, машина не є така брудна, просто запилена. Думаю, помиється і засіяє. Приступаємо. А, ще під капотку, друзі, 2 секунди. Один, два. Так, 2 секунди пройшло. Так, підкапотка у нас 300 плюс 100%. І це треба помити. От тако. Воно все вже в своїх солях, в своїй пилинці, все це забилося, але треба помити, бо воно відкривається і таке. А помиється навіть зверху. Просто оце промити максимально. Ці стаканчики, де достанемо парою, і воно оживе. Оживе, подарує гарну, цікаву емоцію. Приємно буде відкривати капот, я думаю. Фарки в ній ціленькі, можна трошки підігнати. От, але нормально. Сьогодні працюємо. Працюємо плотненько. Друзі, Пікассо, да, вчора Пікассо, блядь. Кажу Пікассо, бо мені клієнт сказав, що Пікассо. А може це і Пікассо, хрін їх знає, хто їх намалював, ті французькі машини. Це 4 Citroen, можливо, це Пікассо, я не вникаю. Але це от машина отака, як Пікассо, вона, блядь, багатогранна. Тяжкий автомобіль, дуже брудний, бачимо, локоть затертий. Машина повністю під косметикою, тотально. Просто тотально, друзі. Тотально. Бо вона дуже довго пилюку тягнула і вся просохша. Ну, тут навіть не то, що правильно, неправильно. Тут без варіантів. Просто тупо без варіантів. Щоб машина ще була машиною, то так як стара бабця, щоб вона ще виглядала, губи треба малювати. Так само і в цій машині. Все оце треба було натрати, кожну цю стюльку, піздюльку, бо воно страшнюще, просто, просто.
Словами не передати, яка це мука, який це безумно довгий час, це все відмити. Оці всі приколюси його. Воно все прикольно, але відмити це все просто дико важко. Дико довго. Тому, коротше, змучився. А клієнти дзвонять, питають за таку машину, говориш, звісно, вищу ціну, кажуть, що так дорого. Ну і попробуй об'яснити, що це треба все помити. Оце треба все помити. Це все воно в пилюці. Як тут стірнути? О, бачите, о, дивіться. Тут все воно в цьому такому, блін. Як це все відмивати? Ну, це таке масло, ну як то масло, щоб воно не скрипіло, то все відмивати, воно буде розкидалося. Так і лишеш, бо ж буде скрипіло. Знизу це все треба мити. Отут ті всі пружинки, це все треба мити. А я працюю bezxim, тобто це все зроблено не знімаючи сидух. Якщо б це знімалося, ну не може бути ціна, типу та, яку я називаю, там 2,5-3, та, в залежності від там стану машини. Ті всі рейси, це просто пекло. А ті всі духи в окремому ніші там сховані, цю нішу треба вистірувати. Тому, друзі, ці машини дорогі, дуже дорогі. В роботі дико дорогі. Це треба нормально сприймати. Така машина мінімалка $100. Займає вона просто стільки часу. О, бачите, оце все ж треба відстирати. Потім це все ж треба вишити. Оце все відтягується, блядь. Все там треба вибити. Все це від... Коротше, це ж не якась панська тачка, як Мерседес, які їздять. Ця машина, наприклад, пройшла цілу будову. Тут просто. Оце все просто, воно таке сиве, я це намащував, і тряпка цією хімкою просто підлипала, так тягнуло то все. І то воно таке дивне, коротше. Тільки не подумайте, що я там стогну, оправдовуюся в невиконаній роботі. Я зробив максимально, що я можу зробити за один день. Тобто мені зробити машину, все відмити, висушити. За мінімальну ціну, яку можна, я думаю, зараз на ринку знайти. Даний автомобіль я зробив за 3000 гривень. Хто може краще, напишіть, будь ласка, за скільки ви грошей можете краще зробити автомобіль. Бо мені кажеться, що ціну на таку машину має бути трошки більше. Робити 2 дня, але тоді і клієнт пропадає. Тобто клієнту треба просто прибрати, йому вникати це все, він, певно, не розуміє, що я це все лізу і там все це стараюся відмити, оці всі бляшки, що я там все стараюся відмити, йому насрати. Я думаю, що йому хочеться, щоб я це все гарно постирав, панельку повитирав і все. А насправді тут роботи.
Коротше, вся ця то все в ніжках, це все треба, бля, вимивати. Воно це все в пилюці, в всяких жвачках, какашках, блін. А це все притрушене, коротше. А потім ще 3 години ти сидиш і це все натираєш. Цими всякими смердючками, пахнючками, блядь, жестяк, друзі. Я такий в шоці, такий машин. Раз в півроку максимум. Раз в півроку я можу таку машину робити, потім дуже настрій падає від такої машини. Отакі от приїжджає, це, блін, одне задоволення, неважно, який пробіг. Це машина свіжа 20-го року, там 19-го. А тут, коротше, підкапотка помилась, то все помилося максимально, що змогли, змилися. То є, звісно, є там нальоти, бо це ж, бля, я не відмию, це все таке масло, то руками назбиране. Це прибирання. Прибирання, щоб воно більш-менш виглядало, щоб воно відкривалося, щоб вітер був, шумка ця чистенька була, щоб замочок трошки промити, щоб він там не клинив, бо він же там клине. Коротше, стара машина, стара машина, друзі. Але теж треба поприбирати, без цього ніяк.